Що, не бере трубку?
Не бере.
Дзвони ще, аби йому в голову дзвонило.
Вибиває.
Вибиває. Я би його так вибила, якби він мій був.
Шо, шо? Кого вибив? Кому вибив?
Ма, перебираєте квасолю там, то перебирайте. Треба вам все.
А, так сьогодні ж п'ятнадцяте число, це ж зарплату дали, ну, конечно.
А, певно, вже горілку глушить, п'янюга. Та то таке насіння. Його дід пив, як віл, та по пітинам валявся.
Ай, але ж гарний який був. А співав гарно, а роботящий.
Ма, та ви не пам'ятаєте, що ви вранці їли. А то ви те пам'ятаєте. Ви он краще щелепу знайдіть, а то три дні вже яснами їсте.
Та то те дідько десь втромило.
Ба, ну я ж просила, не називайте мені так дитину, ну що таке, а?
А ти дивися за ним, бо взяв мені колеса поспускав, руль подкрутив, сідлушку мені на велосипеді підрізав.
Мамо, для чого вам той велосипед? Ви все одно не їдете, а котите. Велосипед їм треба.
А я тримаюся за нього.
Ну все, вже поза зоною. Отак от.
Та вже до генделика повернув, а там же не ловить. Не можуть ніякі спиртяки опитися.
Нічого, ото прийде, я йому устрою.
Устроїш. Ти устроїш. Ти навіть крикнути до ладу не можеш.
Ой, ма!
Ти воно коли на кота кричиш, то він хвостом махає. Устроїв воно, зовсім не в мене вдалася.
Оце прийде, то я йому дам.
Дай, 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 дай. А то він уже чисто розперезався. У своїй мами все підряд жер, а тут шкварків хоче. Олією мощене його давить.
Та вони ж так набідувалися, дід з війни не прийшов, баба все життя сама була, але жили в злагоді і не гризлися, оце як ви гризетеся.
Ма, чого ви пхаєте свої п'ять копійок, як вас не просять? Ви в молодості воно дуже лагідні були. Покійного діда так їли, що вже давно в могилі лежить. А ви й понині мені печінку їсте.
Тихо, тихо, визов пішов. Алло, Петрику, ти де? Ти, ти чого трубку не береш? Так, йди додому. Які колеги? Я сказала, йди додому. Не дай Боже, проп'єш хоч копійку. Ну все, кинув трубку.
Ой, доню, м'яко ти з ним говориш. Я би з ним ото так не говорила, якби він мій був.
А, ти, Ганько, вже поговорила так, як з її татком. Ти як поговорила, то в Дніпропетровську опинився і понині там живе.
І що? Бо не можна давати чоловікові на собі їздити. Доню, та ти не засмучуйся, ми з ним лад наведемо, ти ж у своїй хаті, мама з тобою. Що ми з чоловіком не справимось, чи що ти подумаєш, що там буде ходити по...
А я кажу, що чоловіка шанувати треба, бо без чоловіка біда.
Вам, мамо, вже треба про душу думати, а не про чоловіків.
А ти що, смерті моєї хочеш? Ха! Як береш мою пенсію, та ж слина з рота капає. Та проси Бога, щоб я ще трошки пожила.
Ой, та живіть, тільки Бог дасть, тільки мене не їжте.
А ти зятя не їж, бо він добра дитина. Говорить привітно до мене, чай мені готує, подає і халву купує.
Ба, а я вам що чаю не даю?
Та даси так, що й пить не хочеться.
А ви не пийте, а полоскайте. Чаю надо. Хто там відчинений?
Доброго вечора, сусіди!
Ой, кума, добрий вечір, добрий вечір.
Привіт, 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 привіт. Слухай, та за сирниками зійшла, бо не хочу в магазин йти. Є?
На вечір з хати в нас нічого не дають.
Мамо, мовчи. Проходь, кумо, проходь. Зараз.
Привіт, Люба.
Привіт.
Як здоров'я, бабцю?
Та не верещи, я не глуха ще, не дождетеся.
Слухайте, я ж вам новину принесла таку гарну. Наш же ж сусід оженився.
Хто?
Хто?
Іван!
Та який там Іван?
Ой, я да.
Іван.
Ах ти сусід.
Дід Панько! Да, бабцю! Дід Панько, слухайте! А з городу привіз же ж таку кралю собі. Така фіфа при фігурі, така красива, а він же ж біля неї і так, і так, і так. Слухайте, вообще.
Тітка Марія, а де це ви їх бачили?
Де? Ну, в годиннику ж нашому, де?
А.
Слухай, купив же ж їй шоколадку, та не одну, а дві, і такі біля неї.
Нічого собі.
Та я ж там ще Петра вашого бачила.
Кого?
Ну кого? Чоловіка твого, зятя вашого.
А я вам що казала? Га, ото послухайте,
Та ти, Марія, не розпускай свого язика. То він, мабуть, купив дітям конфетки, а мені халви.
Ага, ага.
Мамо, вам одна халва в голові. Та кому ми з ним лад наведемо, хай же тільки прийде.
Ага, ага.
А ти йому не мовчи, чула, що люди кажуть? Хай прийде ось.
Ну, давай спички, кума.
Так, кому?
Я, мабуть, піду вже.
Добре.
Давай.
З Богом! Ну?
До речі, ваш Петро не сам був.
А з ким?
Та з другом своїм ліпшим Володькою.
Що на тебе, та йди вже розпустила свого язика.
А ти все одно не мовчи йому. З Володько йде, генделик, усе одне й те саме, не мовчи йому, спуску не давай.
О, це вже точно моє щастя явилося.
Не мамляй, берися строго.
Добрий вечір всім.
Добрий вечір, Петюню. Не змерзся.
Добрий вечір, бабцю. Та ні, не змерз, тепло ще. А що це німота на жінок напала?
Напала. Де ти лазив до цієї пори?
Кохана, та й рано ще, лиш пів на десяту. Зараз футбол почнеться, ходімо подивимось.
А тобі лиш футбол та горілка в голові, да? Що ти її нервуєш? А як вона вагітна, га? Подивися ось.
Мамо, ну я би це перший знав.
Звідки ти знав би, скажи мені, як ти дома не тримаєшся, знав би він. Від Володьки, від свого собутильника знав би він.
Що, пропив гроші вже, да?
Ну, пропив, да.
Хто би сумнівався.
А ось, а я вам що казала, да? А ви захищаєте, ну от подивіться.
На тридцять гривень пропив, маю право.
Так.
Ось решта ще лишилась. Ось цукерок дітям купив. І тобі, Любо, і вам, мамо. А вам, бабцю, халви.
О, дякую, Петю. Халву я люблю ще змалку. Коли халви не було, то ми брали макуху, вмочали у цукор і їли. Так смачно було. Чесно кажу, чесно.
Ой, ма, знаю, які ви чесні. Отам перебирайте фасолю, чесні вони там.
А ти чесна? Чесна? Вже потратила ту сотню, що на вибори депутат дав.
Мамо, мовчить, вас ніхто не питає, там вже...
Та не сваріться ви. Сідайте разом повечеряємо.
А що, там, де пив, їсти не давали?
Любо, та я з хлопцями лише сто грам випив.
Сто грам? М, Знаю я ваші сто грам. По очах бачу і по говору чую, що там далеко не сто грам було, ще й бреше.
Петю, а де та халва, що ти мені купив? Петю?
А ці ніяк не можуть наїстися, га?
Бо мені...
Та обійдетеся без тої халви вже його.
Ой, мені так в роті гірко. Давай, Петя, халву.
Бабцю, тримайте, ось халва.
Ой, дякую, Петя.
Любо, мамо, ідіть. Дивіться, ось банани є. О, мандарини. В А Т Б купив по акції.
Їж сам свої мандарини, п'яниця.
Та що я вже так сильно п'ю?
Бо порядні господарі з роботи додому йдуть зразу, жінку стережуть, а не...
М?
Та хто її вкраде? Ні, ну вона в мене гарна. Але зараз не ті часи, щоб жінок крали.
Так ти хотів, щоб я ще зламав би волю, да?
Люба, ну що б я робив без тебе? Що ти таке говориш?
Да що робив би? Линдав би від бару до бару, що робив би?
І по бабам вже шастав, мені вже донесли.
Люба, ну ти думай, що говориш.
А що? А то, може, й неправда, га? Учора на курці в тебе білу волосину знайшли. Не Любина. Вона молода. Доню, молода не може ще тобі. А я не дам дитинки псувати, не дам. Думаю, що? Дивися тут. Буде й мені.
Люба, мама, та що з вами? Ну я ввечері їду додому в автобусі, повно людей. Ну причепилась та волосина до мене якась.
Та що ти вчепилася до тої волосини? Петю, не бери близько до серця, вона до чого хоч чепиться.
А ви, мамо, мовчіть. Їжте, а там халву то їжте.
Угу.
Він живе у нашій хаті і повинен жити за нашими порядками, а не як у своєї мами.
А ви мою маму не чіпайте.
А ти не кричи на мою, ти диви.
А чого ви до мене причепилися?
Бо ти ж не господар, не господар, подивися, ну да.
І з п'яницями водишся.
Не нервуйте мене!
Що? Та ти, може б ще мене бив би, га? Як отам же світ старий та стару.
А чого ви моїх родичів чіпаєте? Що я вам зробив такого?
Не кричи в моїй хаті!
Ми тебе не боїмося.
Да, не подобається, що клунки зібрав і до своєї мами.
Пішов.
Туди ще й печінки різні. Ви ж тільки подивіться, га? Очі ж кров'ю налилися, вже повбивав би вас тут, ага.
Та кінець кінцем, скільки це може продовжуватись? Та я прийшов ввечері посидіти з сім'єю разом, відпочити, ну випив по сто грам трохи, а ви мені вже в печінках сидите. А ну марш, що тобі марш сказав? Ой.
Фу, аж на голову легше. Петю, на халви, посолоди душу. А горілку, Петя, вони ховають за сервантом. У передній хаті я бачила, бачила.